Коли Ківа після 10 років у в'язниці виборює все-таки собі свободу, вона відправляється в чергову клітку. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу "Золота клітка" Лінеттнонні. Це друга частина "Тюремної цілительки". І цей цикл я збираю, тому що він безподобний. Друга частина ще цікавіша за першу. По-перше, тут розвиваються дуже сильно сили у Ківи. Тут розвиваються сили взагалі навколо. Тут більше ми дізнаємося про її родичів-повстанців і про те, чи все-таки приєднуватиметься вона до них чи ні. Враження крутого, такого нормального, серйозного фентезі. А в кінці другої книги був такий заміс. Розмови трохи про політику тут уже є, тобто вона така вже більш серйозна, більш доросліша, і, в принципі, вона, звичайно, сподобалася мені більше, тому що вона така більш фундаментальна, ніж перша частина. Хоча першу частину я теж читала з величезним задоволенням. Рекомендую вам, дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!